Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Дощик іде. І вночі був калюжі, бачите, який вже 31 березня 2025 року. Понеділок. Вирішив через трамвайчик. Настрій дуже і дуже не дуже. Ніч пройшла знов погано. Знов кляті шахеди і вибухи. Але бачите, життя продовжується у Харкові. Незважаючи ні на що. Тролейбуси їздять, трамвайчик під'їхав, і люди йдуть на роботу, і я йду на роботу. Ніч пройшла жахливо. Якось настрій такий. З вечора дружина щось читала про шахеди. Ну, не чутно було. Заснув після другої, як собака почав гавкати. Ну, видно, він почув. Я не чув перший вибух. Ну, потім і дружина прокинулася: "А чого ти гавкаєш?" Ну, свою телеграму. О, та це вибух був. О, і знов шахеди. І вже під ранок там, ну, я п'ять нарахував. Вона: "Що це таке? Ну, що це таке?" О, бух і бух. Ой. Коли воно скінчиться вже? Ладно. Будемо сподіватися. Це Ювілейний проспект. Я трамвайчиком під'їхав і вирішив пройтись. Дощик не дуже. Настрій не дуже, але повітря таке свіже, не холодно, ну, плюс 8. Як для 31 березня це і гарно зранку. Ладно, усім легкого понеділка, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, пишаюсь бути харків'янином. Мабуть, вибори скоро. Все. До побачення, мої любі, пока.